Одній із найстрашніших подій в історії людства – Голокосту – присвятили всеукраїнську конференцію. Вчителі історії з 14 обласних центрів країни досліджували та обговорювали вивчення Голокосту у теперішній час. Організував семінар Український інститут вивчення Голокосту «Ткума».
Трагедія єврейського народу ХХ століття – Голокост, який влаштувала німецька влада під час Другої світової війни, є найбільшим геноцидом в історії Європи. Тоді загинуло близько 6 мільйонів євреїв. Ця трагічна сторінка історії людства стала темою конференції для вчителів історії. Для українців тема Голокосту досить актуальна, бо зараз російські окупанти повторюють злочини нацистів уже на території нашої країни.
Мова йде про вивчення історії Голокосту в умовах російсько-української війни. Ми порівнюємо геноциди. Геноцид, який відбувся в період Другої світової війни, і геноцид, який відбувається українського народу зараз.
З 2016 року семінари для вчителів з вивчення Голокосту проводять у різних містах України. Цього року обрали Вінницю.
Цього року тут представлені педагоги з 14 регіонів України. Відбувається обмін думками про систему викладання історії в школі, про систему формальної і неформальної освіти. І одночасно дуже велика блок спілкування присвячений методиці викладання історії Голокосту та інших геноцидів, які, на жаль, були частиною історії України у ХХ столітті.
Педагоги приїхали удосконалити свої знання та методи викладання історії за темою геноцидів на території нашої країни.
Це нові знання, це якісь певні нові методи пошуки, це зустріч з цікавими людьми, це відвідування місць, де ти зможеш для себе отримати якусь нову інформацію. І ти 1 вересня заходиш до класної кімнати, і ти розумієш, що в тебе є що нового розповісти дітям і яким чином це краще зробити.
Нас об'єднує єдина ідея, це не тільки історична, але й духовне виховання покоління. Але це буде і досвід ось тих наробок, який пройшов там через 3 місяці від нашої зустрічі, через півроку, через рік. І ось ми обмінюємося цими ідеями.
На чотириденній конференції науковці вивчатимуть тему Голокосту євреїв у Вінницькому архіві та краєзнавчому музеї. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».